Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Всім привіт! Сьогодні у мене буде данк-сесія. Сьогодні я один, буквально один. Зал повністю пустий, зал повністю для мене. Це дуже, дуже класно. Насамперед, я сьогодні приїхав сюди, щоб покачатися, але коли бачиш такий зал, просто неможливо пройти мимо. Я з собою зазвичай беру м'яч на такі випадки. Тож сьогодні він зі мною. Також сьогодні я хочу протестувати нові свої баскетбольні кросівки. Я останній раз покупав собі баскетбольні кроси, напевно, років 8 назад. Зазвичай це видавалася кросівка або на контестах, на шоу, або якісь спонсорські історії. Але зараз я вирішив взяти собі кроси, які останнім часом мені дуже часто попадаються в соцмережах, і на них дуже-дуже-дуже класні відгуки. Ось самі кросівки. Я думаю, ви про них чули. Це Li-Ning Gamma 1. Це ніяка не реклама. Я дійсно купив собі ці кросівки, і мені дійсно цікаво, як вони себе покажуть на корті, як в них я буду стрибати. Вони дуже легкі. Я не знаю, напевно, це чи не найлегші кросівки в історії, чи щось таке. В них дуже багато технологій, вони дійсно дуже легкі, дуже щипкі вже. Я вже це відчуваю, коли просто роблю отак от. Люди пишуть, що навіть на пильному покритті вони дуже класно цепляють. Тож, ще що хотів сказати, сьогодні я дійсно прийшов просто покачатися, тому що 4 дні назад я дуже і дуже сильно покачав собі ікри, і я буквально не міг ходити 2 дні. Буквально. Вони досі болять, але трохи краще вони вже відчувають себе. Я сподіваюся, що я їх не порву. Зараз, коли буду стрибати, розімнусь якомога найкраще і спробую забити кілька данків. І після цього вже я піду до тренажерного зала і трохи покачаюся, як планував. Я сподіваюся, що мені ніхто не буде заважати знімати. Поставлю штатив, хоча в цьому залі на штативі заборонено знімати, але спробуємо. Так, ще також хотів сказати, трохи похвастатися, тому що я кілька років дуже сильно хотів собі купити спеціальне взуття для тренажерного залу, для того, щоб присідати, робити всякі вправи зі штангою. І ось буквально тиждень тому я взяв нарешті собі такі кросівки. Я думаю, багато хто знає, що це за кроси. Я в них, якщо чесно, вже один раз потренувався, і це просто небо і земля. Дуже комфортно, я себе відчуваю на присіданнях, на взяття на груди.
Тож, просто факт. Якщо у когось є подібне взуття, подібні кросівки, напишіть у коментарях, як вам, як давно ви тренуєтесь саме цьому взутті.
Я вирішив піти до тренажерної зали, щоб розім'ятися перед стрибками, але вона мене дуже швидко затягнула, і я вирішив почати тренування звідси. Робота в тренажерці у мене найчастіше відносно коротка і інтенсивна. В більшості випадків я використовую кілька базових вправ, які беру за основу, які працюють найкраще за моїм багаторічним досвідом. Зараз я вирішив зробити присідання в укороченій амплітуді з швидким підйомом. Мені дуже подобається ця вправа. Раніше я робив присідання на тумбу у такому форматі. Потім відкрив для себе присідання до стійки і почав отримувати від цієї вправи ще більше задоволення. Мені особисто вона заходить дуже сильно, буквально за всіма показниками. Спробуйте і ви, якщо у вас є така можливість. У тренажерці в цей день також майже нікого не було, тому я знімав досить вільно. Тут з цим якось дуже суворо, і персонал слідкує за тим, щоб ніхто не попав у кадр. Але знімати не можна лише зі штатива, за їхніми словами. А от з рук можна. Логіка незвична, але окей. Пару слів з приводу взуття. У ньому дійсно значно впевненіше себе відчуваю зі штангою, дуже стійко. Ходити в них по залу, правда, незручно, тому інколи перевзувався між підходами. Хоча відпочинок у мене мінімальний, секунд 30, напевно. Тут усе у фунтах, і диски, як я зрозумів, трохи важчі. Ось на прикладі цих синіх. У нас це двадцятки, тут 45 фунтів, що в перерахунку 20,5 кілограмів. Звучить не критично, але коли я не знав цієї деталі та робив рекордну вагу у взяття на груди, ця різниця відчувалася. Після присідань я перейшов саме до них. Їх також я робив в укороченій амплітуді зі стійок. Теж одна з моїх улюблених вправ. Цей варіант зі стійок мені також дуже подобається. За технікою ця вправа складніша, але дуже добре відгукується у стрибку. Особисто для мене комбінація з трьох вправ працює найкраще. Станова тяга, окрім цих двох. Усе це роблю в різних варіаціях. Ось це дуже корисна штука. Це рідкий тальк, який висихає буквально за кілька секунд, і ти можеш його використовувати. З ним з'являється чудове зчеплення, і руки не ковзають на великій вазі. Одного разу я навіть використовував його на контесті. Суперники подумали, що я користуюся гандбольним клеєм. У basketball тальк часто використовується також, але тільки не рідкий. Наприклад, Леброн постійно підкидає перед матчем саме його. Я був задоволений тренуванням, але сил, очевидно, на данк-сесію мені все ж таки не вистачило того дня. Тому я вирішив перенести тест кросівок на наступний день. Але ніхто не очікував, що в Техасі випаде сніг і буквально паралізує все на кілька днів. Тут таке буває нечасто. І за кілька днів я все-таки добрався до залу знову.
Він теж не працював, як і все інше. За ці дні всі дуже скучили за тренуваннями, тому в залі було просто мільйон людей. Я постарався пострибати, наскільки це було можливо в такій ситуації. Молодь одразу почала реагувати на мої данки. Тут ти реально завжди знайдеш собі публіку, коли тренуєшся, від дітей до старшого покоління. Але через ще кілька стрибків сталося це. Потім ще і ще. По-перше, я такого абсолютно не очікував. По-друге, після такого я просто не міг стрибати на максимум. За відгуками, їхня тракція 10 з 10, навіть у запиленому залі, як кажуть. Але тут я був просто радий, що не травмувався. Кросівки дійсно дуже легкі та пружні, низький профіль, хороша амортизація, все як мені подобається. Але мені здається, що саме в тому місці, де я підслизнувся, було просто слизько через те, що, можливо, хтось впав під час гри, і на підлозі залишилися сліди поту та шкірного жиру. І саме тому я ще даю шанс цим кросівкам і розповім про свої враження в найближчих відео.